У пам'ять про легенду у черкаській школі з'явилась іменна дошка Ігоря Момота. Легендарний прикордонник у перші ж тижні загострення війни на Сході вирушив на передову. Там загинув від осколкового поранення та рятівний наказ підопічним віддати все ж устиг. Вшановували легенду сьогодні у його рідній школі. Ірина Малюкова бачила.
Саме таким Ігоря Момота запам'ятають оршанці. Легендарний прикордонник у перші ж тижні російсько-української війни вирушив на передову – зберегти кордони України, та не вберіг себе. Відважний і безстрашний. Таким генерала-майора запам'ятають і в його рідній школі. Тут сьогодні відкривають іменну пам'ятну дошку.
Я особисто знав цю людину. Я вам хочу сказати, що мало таких людей. І в першу чергу він завжди звертав увагу на солдат. Де б він не знаходився, він про це думав. Він був справжнім генералом.
Вдова прикордонника теж на відкритті пам'ятного знаку. Каже, навчальний заклад достойний імені її героя.
Здесь ему привили любовь к родине, любовь к отчизне. Я горжусь тем, что вы не забываете моего мужа, генерала Момота. Слава Украине!
Створять у школі і музей імені Момота. Усе, кажуть ініціатори, аби діти змалку знали своїх героїв-захисників. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.